Слава Ісусу Христу! Отже, що робити, наприклад, на операційній системі Windows 7, коли стандартна наша така програма загального користування, загальних функцій, як Windows захисник, Defender, не, наприклад, ви нажали тут на значок і перевірите оновлення. Вони ніби завантажуються, але не встановлюються, пише збій. Отже, що робити? Якщо у вас немає оновлень встановлених, так як, наприклад, в мене, мені не потрібні всякі там оновлення від Microsoft фірми, то потрібно встановити ось таких два оновлення. Тобто ввести в пошуку КБ 44 74 41 9, написати вашу операційну систему. І потім оце друге встановити. Тоді ви зможете завантажити необхідні оновлення. Отак.